Привіт, все нормально, все хорошо. У мене сьогодні маленька така поломка сталася. Хочу поміняти грушу в балоні. Балончик, бачите, гідроакумулятор для насосної станції. Бачите, він грязний, вон трохи що видно, не знаю. Вон, бачите, грушу купив. Вон груша, набір ключів. Перш за все, що нам треба зробити? Як завжди, бачите, треба помити, почистити і розкручувати. Оце все чистить, бачите, таке нам треба зробити. Зараз чим і займемося. Бачите, виходить повітря, бо коли його знімав, я накачав трошки більше повітря, щоб вода, яка всередині налилася в повітряну камеру, щоб я її не витягував з бачком. Щоб вона не витекла, щоб я її не піднімав тих 50 літрів води. Так. Перш за все, так як воно є, я роблю позначку. Вон, бачите, зробив позначку, вон, бачите, мальнув, просто царапнув, щоб це було, значить, це верх. Так, бачите, тут гума, пластмаса якась. Бачите, фільтрик, де він? Вон видно фільтрик. Вон видно фільтрик. Так. Ось. Бачите? Вон. Тут резинова гума. Тобто, я нагадаю тим, хто ще не знає конструкцію. Це металева бочечка. В неї вставляється гумова груша.
Оця гумова груша займає майже весь простір цієї бочечки. Але між бочечкою і грушею накачується повітря через ніпель. І тоді вода грає. Ось дивіться, по ідеї, там, так як там є ніпель, там має бути прикручено. А, там вона є прикручена. Треба відкрутити. Значить, нам треба взяти ключик. Беремо ключик вон, на 12 і відкручуємо цього. О, бачите, трохи не воно крутиться. Нам треба це відкрутити. Бачите, бо тут в цій груші, бачите, є така от такий відросток, он, видно, бачите? Оце сама горловина, а це цей відросток, куди вкручується сам цей ніпель. Ось бачите, гаєчку відкрутив, воно туди провалилося. А тепер ми знову ставимо його на ножки. Так, гаєчку кладемо сюди. І грушу ми маємо витягнути. Ну, і де вона в нас? Порвалася. Бачите, тут відкрутив, тут чистенько, гарненько. Бачите, <clears throat> так. Тут всередині щось видно, щось не видно. Теж сухенько, гарненько. Ну, я то його повитирав трошки. Так, і ще дивіться, що зробив. Бачите, оцю штуку отут. Отут. О, бачите, тут таке було трохи ржаве. То його треба трошки почистив його, хай воно трохи підсохне. Ще раз почищу. І трошки, мабуть, підфарбую фарбою з балончика пшикну, пшик-пшик. Це може зараз трохи попочищаю, теж попшикую, раз вже так, раз вже я почав щось робити. Бачите, трошки підкрасив, бачите, він зелений був, це синій. Кругом деякі такі царапинки, подряпинки, деякі такі намёки на ржавчину, то я його підкрасив.
Один лайфхак. Петролеум, це у нас вазелінка. Якщо ви запам'ятаєте, якщо ви працюєте в сантехніці з гумою, от гумова груша, там, прокладки різні гумові, обов'язково треба натирати, намазувати вазеліном.
Тоді воно не буде портитися. Бачите, воно таке буде як новеньке. Ну, от зараз я помажу зараз тут і горловинку. А соответственно, це стане посередині і буде так, як треба.
От зараз приблизно попробую показати. Вон так витискуємо. Зараз розтане. Ось бачите, видно. Тепер отут, де місце, воно має з'єднуватися, одне до другого чіплятися. Ось бачите, видно було, як старе було. Вон, бачите, он. Тобто воно сюди зайшло, вон, бачите, сюди, а сюди вийшло воно наскільки. Бачите, воно видно, як розтиснуло. А тим більше, якщо ви, наприклад, щось розкрутили старе і вам треба скласти, приставити нове, обов'язково вазеліном також промазувати. Складаємо, беремо грушу, я вже, бачите, вставив грушу, вставляємо п'ятачка ніпеля і затискаємо. Затискаємо. Без фанатизму, але затиснути все одно треба. Бачите, воно легесенько йде. О, я думаю, що цього достатньо. Так, далі, бачите, от вона там виглядає, та груша трошки. Ми її маємо всередині. Отсунься. Бачите, я намазав тут, але поки надівав, я його стер. Бачите, все на руках. Тому я зараз ще раз намажу. Розправив. О, вона. Видно. Я все його там гарно розправив. Тепер треба, бачите, воно вже гарненько є. Тепер треба акуратно, щоб воно не перекручувалося. Бачите, воно крутиться, бачите, воно крутиться. Але нам не треба, щоб воно перекрутилося. Треба виставити, щоб воно рівненько стояло. І тоді зараз буду надівати цю кришку. Я не зможу показати одною рукою, бо це треба акуратно виставити, щоб воно попало строго по центру. Коротше так. Скрутив. Бачите, як ви гарненько тако.
Для першої перевірки зараз сюди качну зо дві атмосфери. Ну, сюди треба 1,5, 1,8, 1,5, 1,8. Я візьму дві, побачу, потім, що тут може трошки спущу. Побачимо, що буде. Все зробили. Тиск є 2 атмосфери. Так, я ще не показував, 2 атмосфери. А тепер зараз, о, сюди, бачите, о там огномай стоять. Зараз я покажу, яке воно. Під'єднать, вон ключик там є.
Так, тут трошки темніше, але ж.
Ось бачите, зробив таку, взяв плитку, взяв дві цеглини, щоб на землі не стояло. На поличину зараз покладу і на неї ставлю бачка. Так, бачите, поставив бачка. О, оцю штучку сюди. Бачите, вона така накручується для подкачки воздуху. У мене є прокладка на ту гайку, зараз її помажу вазеліном і прикручу. Все, включив, запустив. Так, тут закрию. Тут відкрию. Так, вода. О, вода. Перевіримо зараз, як робить вода. Так, чуєте? Вода витікає. Насос не гуде, це означає, що там є запас повітря, того, що я накачав. Ждемо. Ждемо. А то насос постійно включався, виключався. Ждемо, ждемо, а вода все тече. Ось бачите, тече. Тече. Да! О, вмикнувся. Закриваємо. Знову. О, він робить так, як треба, а то він так джук-джук, джук-джук, джук-джук. Включиться, включиться, включиться. Тож думаю, що це таке? Все. А тепер можна і поливачку включити. Все. Ставимо лайки. Не забуваємося підписуватися. Все хорошо. Дзвоники, підписи і буде у вас люкс.